Ну що ж, друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. Сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil чотири. Так, і ми будемо продовжувати. В цій серії ми пішли по лівій стороні. І бляха трошки важкувато було, відбивали тих сер- селянів. Так, що то у нас тут а, закрито. Понятно. І будемо сюди, коротше, йти. Йдемо на такий ось підйомник. Так, що у тій бочці? Так, граната. Опа. Йоп. Я грибу. Так, йоп, йоп твою мать. Ще перезарядка довго. Бля. Вроді все. Бляха, ну як завжди мають коцнути Леона і Ешлі. Йо переситеш, і ліків нема. Коротше, будемо проходити так, як є. Так, тут що? Граната, супер. Патрони. Заебись.
Wait.
Там щось сине, то певно, що торговець.
Follow me.
Так, куди спочатку йти? А фіг його знає. Спочатку, коротше, підемо сюди.
Ой-ой-ой, все, пиздец. Ой, бля. Я грибу. Так, а відти гранату забрав? Тут треба йти на ту сторону, все одно перебігати. Що ж так усе важко тут? А? Ну, в принципі, добре, що вже знаємо, що там хтось є спереду.
Wait.
Так, залишаємо Ешлі тут. А самі... Опа, є. Так, перестрілю. Лікарство.
Follow me.
Мені, коротше, буде більш потрібніше лікарство, чим є.
Wait.
Підходи, підходи. Є.
Follow me.
Так, зараз провіримо, що там є. Спочатку сюди. Опа! Вообще заебись. Так. Бляха, мені треба на ці скарби. Опа, вроді все. Та, вроді все. Можна буде і продати подорожче. Так, що тут?
Кров ще свіжа, тут проводили якийсь ритуал, понятно. А, бляха, ще я забув, що то її треба спіймати. Так, перестрибуємо і, коротше, йдемо вже туди, на ту сторону. А ні, нам сюди треба спускатися. Коротше, у нас є лікарство, давайте сі полікуємо. Там є дамо. Все. Так, торговець, що ти нам тут предложиш? Опа, нічого сі, я бачу, ти патрони тут підлутав. Вообще заєбісь.
Welcome. Got a selection of good.
Треба щось нове, свіже, бляха.
What are you buying? What are you buying? What are you buying? What are you selling?
Так. Нічого сі за двадцять тисяч. Ні, поки що продавати не можна.
Come back anytime.
Так, без смислу, тому що у нього немає ні на покращення, ні на що. Ух, ти йо пресете. Так, тут скарб ми забрали від скарб. Тепер нам сюди. Як же я туди не хочу йти. Так, спочатку пошукаю. Може якісь...
You better stay outside.
Тебе лучше остаться снаружи.
Ashley, go hide.
Иди спрячься.
Yeah.
Хорошо.
Бляха ти муха. Я грибу. Йо пересете. Бляха, якщо зараз ми будемо проти цього битися, йопаю. Опа, є.
Hasta la
Hasta la vista.
Ой, йоп твою мать. Я грибу. Як його проходити? Так, заберемо від патрони. Так, коротше, беремо Т М П. Ні-ні-ні-ні. Беремо Т М П. І херачим Т М П. Мертвець ходачий. Та йди нахрен звідси. Йди нахрен звідси. Так, перезарядка. Так, поки що так будемо ходити хіба. Так, там я бачу зелена трава. Так. У нас е, життя ще, в принципі, нормально. Виліземо сюди, давай, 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 бігом, скоріше. Подивимося верхом, що тут є у нас. Так, жовта трава. Заебись. Так, крутяще. Блядь! Ах ти гам- гамно, добре. Використаю.
Так, хіба кидати сину зараз е, гранату, ця що осліпляє. І хірачити Т М... Т М П. Багато патронів нема, ще один кидас. Так. Я грибу. Чосі? Бля. Як мені його тепер бити? Так, давай, коротше, залізай. Так, де він є зараз? Де він є? Йоп твою мать. Тут вже його ні одна граната не візьме. Так, добре, що він сюди не дістає. Ух ти, блядь! Я грибу. Нічого сі. О, бля. Ох ти, о, ой, бля. Ще й око випало. Не, ну сильно важкий не був, лиш то що. Бляха. Мені сі здає, що навіть селяни тоді були важкіші, ніж е, цей бос. Так, коротше, тут я ще щось бачу. О, зелена трава, позабираємо це. О. Знайшли фальшиве око. Так, тут ще. Нічого сі! Я грибу. Скільки пісєт. Так, тут він був ручки закрутив. Так, ще тут щось може є. О! Так, то би гранату залишив. Так, треба акуратно обдивитися.
О, ще патрони. Так, а там верхом ми вже все забрали. Нічого сі.
Are you okay, Leon?
Де ти є? О. Так, а нам тепер куди? Нам потрібно тепер сюди вертатись. Понятно. Ой, бляха ти муха. Ну, коротше, будемо відправлятися. Добре, що у нас були прокачані ці пістолет, Т М П, дробаш. Добре, що це все було прокачано. Щось маєш?
Welcome.
Цікаво.
Got a selection. Come back anytime.
Бляха, ти... У тебе, як завжди, немає нічого цікавого. Так, тут вже переключимося хіба на каратель. Скільки гранатів знайшов? Ох ти є прис. Добре, най буде. Ці гранати, їх тратити дарма не будемо. Не так, як я протратив скільки туди на пустяки. А коли дійсно їх треба, то немає. Так, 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 так. Нам сюди. Коротше, а, то напевно, що фальшиве око, то потрібно вставити у якісь две, у ті двері. Оці во, щоб ми туди далі прийшли. Опа. Я грибу, то що ми в якийсь дворець попали, чи що? Так, беремо, коротше, снайперську винтовку. Ні, коротше, розкидаємо їх дробашем. Так, тут щось є на деревах. Якісь гнізда не бачу.
Wait.
Ух ти, йопну. Блядь, і куди тікати?
І куди тікати? Ой, бляха, я без поняття, куди тікати? Може, тут гранату треба кинути? Ні-ні-ні. Все, ух ти. Йо пересіте. Як нам туди на ту сторону, а? А, сюди. Вітки, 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 вітки. Ох, вашу мать. Коротше, візьмемо одну цю червону гранату. Бля, змаз. Ох ти, бля. На коліна, блядь, я сказав. Все, вздихайте. Є. Зато патронів дофіга. Бляха, що за замок нафіг? Так, а що то було? Так, щось ми знайшли. Цікаве, щось ми знайшли. Так, тут скарб у нас був, ми пропустили, але то треба вертатись, вертатись не будемо. Так. Добре, що треба Леона тільки лікувати, а не Ешлі.
На другую сторону моста.
On the other side of the bridge.
Yeah.
You take that one.
Бери это.
Okay.
Хорошо.
Ready?
Come on.
Пошли.
Я хорошо.
Опа. Фух. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо все продовжити в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.